Так, зніму відео <clears throat> про свою кукурузку. Коротше, рішили сьогодні, вчора побризкали її ночі, бризкали до часу ночі. Це у нас тут поле таке двадцять гектарів, там то люцерочка, оце тут ця хата. Хата, місто це. Якщо приїхали, почали зверху. <clears throat> Рішили дати їй ще трохи воздуха. Ну як воздуха? Не то, що воздуха, не скільки воздуха, а скільки лапками чи цими долотками пройти і як, розрушить, ну, цю структуру, щоб не утворювався шлакоблок. Бо як бачите, ну, так ось тут проходить лапа, трошки ось цю грудку кинуло, ну, воно проходить тут і прориває, ну як, розрушає структуру лопання землі. Отут виходить, де ось оприскувач проїхав, де трактор проїхав. Ось бачите, це у нас тут не під, ну, не цей. Ну тут як вже по, по цей, то вже, вже починають образовуватися тріщини тако, по колесах. Ну та і ось і бур'янець, в принципі, наче відходить. Ну, все трошки, бачите, міші, мішієць, мішієць. Воно, виходить, його зараз ми його підгорнемо. Як, загорнемо, не підгорнемо, а загорнемо тако землею. Лапки ті наші кидають. Ну, цей. Оце такі діла. Фу, жара, блін, пече, аж з мислі збило, не знаю, зараз ось сонце. Тишина, вітру нема сьогодні. Жаріще, блін, аж в мозги вдарило. <laughs> Так, їде воно, він зараз просапує. Так, і тут ще покажу вам результат. Ось, дивіться, наша кукурузка подержана. Я ж кажу, піддержуємо, піддержуємо її. Ну, вчора інтересний ефект виявив. Я ж кажу, після бризкання приїхав, ну вже побризкав, пройшло часа два, приходжу на тако на край сюди. А тут прямо роса стоїть на кукурузі. Ну, воно ж пробризкалося і типа висохло. Ну як, висохло, трохи не висохло, таке, типа. А потім підходять, світю фонариком, а воно прямо роса, такий капельки, такі мелкі, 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 наче хто її душем обдав. І це вона стояла цілу ніч пила росу. А тут, бачите, виходить, що сусідська кукуруза. Вона ось тільки, не знаю, пробита раз, щось там. І не поддержана, <laughs> як кажуть. Дивіться, вже листки почали крутити. Листки крутять. Як бачите, вже листки завертаються. Ну, у нас ось стоїть, стоїть Зелена ще бадьора. Ось трактором зараз підійдемо, подивимося, як, як трактор на скорості четвертою. Получається, проходимо на пониженій четвертою. Долотами пробиває, я ж кажу, трошки воздуха, трохи шкуру, трохи, ну, отакий ефект. Фу, пиля, пилюка. Ху-ху-ху. Дивіться, бачите? І получилися такі маленькі валунчики. Ось бачите? Все, чистота стала. Чистота, уся мішиєць закиданий. Ну, бо виходить, ж під, піддержуємо ми не тільки ж кукурузу, а піддержуємо і бур'яни. І так бур'яни наче були, це і пооживали. Такі мелкі ось, бачите? Мелке таке, тут і корінчика немає ось в цій мішіїні. А воно піддержується. Так такі діла, я ж кажу, підживка капітальна дає, піддержує, по, по крайній мірі. Я ж кажу, сусідська, воно по-сусідськи видно. Буду вам тут показувати. Бо я і не знав, що вона тут сусідська щось. І а потім дивлюся, сусід теж тут посіяв. Якось клином сюди вклинився до нас. Так, що він тут зараз заїжджає і вперед на четвертій, кажу, де вже скоростю. Я ж кажу, не глибоко, сантиметрів там п'ять-шість оцили до лота. І лапки підгортають на скорості, закидують землю в рядок. Оце такі, дивіться, бачите, ось стиковий рядок, теж хорошо обработало. Стик. Фух. Пилюга. Я ж кажу, сонце пече. Ну, щось передають, інтернет весь в дощах замальований. Чи то тільки намальовано, чи щось буде. Ну, все одно, все одно сьогодні теж поїдемо. Ще там це у нас виходить один кусок. А на цю ніч ще поїдемо ще на другий кусок. Підтягнемо.